Вітаю! Ми вже з вами майже вивчили весь новий матеріал, і зараз у нас вже такі комбіновані е, задачі, які загалом поєднують все, що ми вивчали в темі електромагнітне коливання. Давайте спробуємо розібратися. Перший номер е, дев'ять тридцять чотири. Коливальний контур складається з катушки індуктивністю нуль цілих чотири десятих мілігенрі і конденсатора електроємністю нуль цілих п'ять десятих мікрофарад. Конденсатор спочатку зарядили до напруги шістдесят п'ять вольт, яка сила струму в контурі, коли напруга на конденсаторі зменшилася до двадцяти п'яти вольт. Коливання вважайте незагасаючими. Ось така задача. Тут дані вже навіть з літер, з літерами нам задані, тому дуже швидко і просто ми можемо це записати. Але все одно мікрогенрі потрібно перевести в систему інтернаціональну, і також мікрофаради потрібно перевести в систему інтернаціональну. Ну а вольти обидва рази можемо залишити так, як вони нам дані изначально. Добре, нам потрібно знайти силу струму в той момент, коли е, напруга на конденсаторі буде дорівнювати вже двадцять п'ять вольт. Для того, щоб розв'язати цю задачу, дуже класно використовувати закон збереження енергії. І ми розуміємо, що є амплітудне значення енергії в початковий момент, коли немає ще енергії магнітного поля, але є тільки енергія електричного поля. А потім в якийсь наступний момент у нас буде сума енергії електричного і магнітного полей. І тоді ми можемо записати, що оце початкове максимальне значення енергії електричного поля, а ось це у нас вже енергія електричного поля плюс енергія магнітного поля поточна. І звідси ми можемо скоротити на двійку, як ми розуміємо, винести це за дужки, перенести ось це через знак рівняння і звідси знайти вже силу струму. Це буде ось така формула, яку, я сподіваюся, ви теж отримали. І е, далі ми можемо перевіряти одиниці. В даному випадку електроємність у нас вимірюється в фарадах, в дужках у нас вольти в квадраті, і індуктивність – це генрі. Розписуємо фаради як кулон поділити на вольт, а генрі як вольт умножити на секунду поділити на ампер. Бачимо, що у нас багато вольтів, ми їх всі скорочуємо. Кулон розписуємо як ампер умножити на секунду, ампер переписуємо, секунду переписуємо. Після цього секунда у нас скорочується, а корінь квадратний з ампера в квадраті – це буде саме ампер. І можемо спокійно підставити чисельне значення і порахувати. Сподіваюся, що ви після підстановки і обчислень теж отримали приблизно дві цілих одна десята ампера. І це в нас вже відповідь в даній задачі. Можемо спокійно рухатися до наступної задачі. Наступна задача вже пов'язана з новою темою, яку ми вивчили. На первинну обмотку знижувального трансформатора з коефіцієнтом трансформації двадцять подано напругу двісті двадцять вольт. У вторинній обмотці, опір якої півтора Ома, сила струму дорівнює два ампера. Яка напруга на виході трансформатора, якщо втратами в первинній обмотці можна знехтувати? Якщо ми можемо нехтувати втратами в первинній обмотці, то ми розуміємо, що Е Р С буде приблизно дорівнювати напругі, напрузі, а ось для вторин, вторинної обмотки нам потрібно буде використовувати закон Ома для повного кола. Але це тема, з якої ми починали цей навчальний рік, і я сподіваюся, що ви ще не встигли забути цю тему. Але якщо хтось її і не знав, то це буде дуже прикро. Добре, поїхали. Десь, цей номер десять тридцять чотири, коефіцієнт трансформації двадцять, напруга первичної обмотки двісті двадцять вольт, опір вторичної обмотки півтора ома і сила струму в ній два ампера. Знайти потрібно напругу саме на виході трансформатора. Ну, по-перше, я запишу, що таке у нас коефіцієнт трансформації, не хоче він писати. Коефіцієнт трансформації – це, як ми знаємо, відношення кількості витків, але це нам зараз не згодиться ні до чого, але це класно, що ми напишемо, що це відношення електрорушійних сил, ну, діючих значень, зрозуміло. Якщо у нас можна нехтувати потерями енергії в, пер, в первичній обмотці, в первинній обмотці, то це у нас просто Е Р С буде дорівнювати О один, а в на виході це у нас буде напруга на виході, плюс ще ось сила струма, яка протикає в колі вторичної обмотки, і умножить на опір цієї обмотки. Звідси ми можемо написати, що у нас ось цей знаменник дорівнює напруга поділити на К, напруга первичної поділити на К, і звідси вже ми можемо знаходити У два. Я би не робила відразу формулу, а покроково проходила, але якщо ви можете це зробити відразу правильно, ну дуже добре. Але відразу правильно це не ось, не ось таку формулу написати, а ось з цієї формули потім отримати ось цю. Добре. По цій формулі перевіряємо одиниці, бачимо, що тут у нас вольти, а тут у нас ампери умножить на оми. Нагадую, що незалежно від того, який знак плюс або мінус стоїть у нас в формулі, все одно в перевірці одиниць це буде плюс. І так як у нас ось тут вольти і ампер умножить на, на ом, це теж вольти, тут ми розуміємо, що напруга буде вимірюватися в вольтах. Можемо підставити числове значення і порахувати. У нас буде а, приблизно вісім, тому що тут у нас одинадцять, а тут у нас три. Це буде вісім вольт, і це у нас відповідь за нашої задачі. Наступна задача пов'язана з <clears throat> Бачите, з активним і реактивним опором. Давайте подивимось на умови. десять тридцять дев'ять. Амперметр змінного струму, з'єднаний послідовно з конденсатором електроємністю двадцять мікрофарад, показує силу струму нуль цілих три десятих ампера. Яка напруга на конденсаторі, якщо частота змінного струму п'ятдесят герц? Ну, зрозуміло, що в даному випадку у нас дуже проста задача, <clears throat> але десь в якоїсь подібній задачі я навіть рисунок робила, здесь не зробила, але це не важливо, це ми і так впораємось, тому що у нас амперметр і конденсатор з'єднані послідовно. Струм, який показує амперметр, це струм змінно діюче значення, яке протікає через конденсатор, ну, умовно протікає, тому що це перезарядка конденсатора просто відбувається. І треба знайти напругу на конденсаторі. Тут ми можемо скористатися просто законом, звичайним законом Ома для діючих значень. Електроємність переводимо в систему інтернаціональну, силу струму і частоту просто записуємо. Діюче значення напруги ми знайдемо. Записуємо закон Ома для діючих значень для такої, для такого кола. Це буде сила струма на конденсаторі, буде дорівнювати напруга на конденсаторі поділити на е, ємкісний, ємнісний опір. Але ми пам'ятаємо, що ці ікс сі це дорівнює у нас омега С, а омега дорівнює два пі ню. Тому я можу переписати даний вираз як такий, як сила струма поділити на ікс сі, і після цього я можу, ну, умножити, тобто, вибачте, зараз напруга — це сила струму умножить на ікс сі. ікс сі – це одиниця на омега С, і замість омега підставляємо два пі ню. Тут все правильно, це я просто проговорила, не то, що потрібно. Далі перевіряємо одиниці. Сила струму в амперах, частота в герцах, індуктивність в фарадах. Герци запишемо як одиниця на секунду, а фаради розпишемо як кулони на вольти. При цьому відразу ампер на секунду я запишу як кулон. Кулони скорочуються, вольти залишаються. Але ще раз, коли ви перевіряєте подібного виду одиниці, тут можливі різні підходи. Я в деяких випадках розгортаю одиниці, в деяких випадках згортаю, десь домножаю, десь просто скорочую. Це вже по-різному відбувається, і у вас теж може не сто відсотків співпадати зі мною перевірка одиниці, але вона должна бути. Це важливо, щоб ви реально в явному вигляді отримали все.
Далі підставляємо числове значення і вже можемо підвести підсумки нашої домашньої роботи. Тому що зараз ми отримали сорок вісім вольт, можемо записати відповідь, і це вся домашня робота. Бачите, у нас, хоча й були і три задачі, вони не дуже складні, якщо ви в цій темі вже орієнтуєтесь. Сподіваюся, що так воно і є. Тому можемо відпочивати до наступної домашньої роботи.